Такі фотокартини. Це був проект на один рік нашої роботи тут, у Львові. Тобто зібрали пацієнтів, яким пересадили органи, нирку, печінку, серце, легені. І рік часу після їхньої трансплантації зробили таку для них фотосесію, яка називалась «Час жити». Тому що трансплантація дає людині, перш за все, час, який вона виграє, і вона здорова, можна так сказати, і живе для себе, для своїх рідних, і для своїх дітей, і друзів. Ну, це просто наші робочі місця. То основа цього відділення там 8 людей, а всі інші так з кожного куточка лікарні. Тут дуже гарний, до речі, вид на Львів. Ну, приємно працювати в таких умовах, звісно. Це є Liver Assist. Заряджається сет, підключається до кисню, підключається до електромережі, заряджається стерильний сет. Канюлі дві трубки під'єднуються до печінкової артерії, до вени порти. І вихід на жовч, це для печінки. Для нирки така сама система, лише на одну трубку менше. Така ізюмінка цієї операційної, те, що тут у нас лампа з камерою. Коли дуже багато людей є, всі заглядають. Кожен трансплантолог дуже не любить, коли йому лізуть на плечі. І це не через те, що йому важко, а через те, що при нормальній хірургії це теж не можна, але таке допускається, особливо коли люди дивляться, як хтось оперує, заглядають, нічого не видно. Але при трансплантації дуже часто людина розстерилізовує операційного оператора, операційний стіл, не дай Бог, і операційне поле. А це катастрофа при трансплантації, це реально дуже. І тому треба трошки віддаль бути, і тому у нас тут є монітор, тут є камера, і можна стояти далеко і собі дивитися, що там відбувається.
І палати наші такого типу, всі з моніторами, відповідно до наших потреб кардіохірургічних. То наша маніпуляційна, де медикаменти, сестри працюють. Тут одномісна палата, зазвичай використовується після трансплантації зараз. І ще одна післятрансплантаційна палата. Це наш оперблок, наша реанімація. На даний момент вона хворі всі переведені. Cell saver. Відмиває з рани кров і на свіжі еритроцити, які повторно потім можна прокапувати. Торакоскопічна стійка стоїть для торакоскопічних операцій. О, якраз тут стоїть ЕКМО і апарат штучного кровообігу.
Є стільчик, дайте стільчик. Ви маєте всі спробувати, наскільки це, ну, дійсно реально прикольно. Ми розуваємося, як правило, є декілька педалей. Педалі, якими керує хірург, як на автомобілі. Так, кожна педаль для чогось потрібна. Так, є джойстики. Джойстики мають отих 7 ступенів свободи, тобто коли ми шиємо або виділяємо якісь структури, умовно кажучи, у нас немає обмежень рухів. Дивіться, бачите? Тобто, ну, хто так ставить пальці, не принципово, як пінцетом працює. Я так ставлю, ну, справа просто звички. Але ти можеш викручувати, як тобі зручно. Заходити одною рукою, одним маніпулятором ззаду, спереду, збоку. І ще дуже гарний <clears throat> 3D-камера, яка має збільшення в 20 разів. І ти сам собі, тобто ти упираєшся лобом, ти ставиш руки на підлокотник, ти бачиш 3D-зображення пацієнта, і ти сам під'їжджаєш камерою, заходиш, як тобі зручно, тобі не потрібен асистент. Є асистент, який стоїть біля пацієнта, який виконує, ну, скажімо так, технічні функції, аспіратор, десь щось поправити треба і так далі. Але якщо я стомився, я вийшов, попив кави, сів, продовжую операційну. Якщо я стомився або мені погано, мій колега сідає, продовжує операцію. Загалом ми намагаємося ротуватись постійно для того, щоб у нас була взаємозамінність. Тому що, ну, я захворів, а пацієнти є на роботичній операції. Команда продовжує працювати незалежно від того, там хоч 6 чоловік в команді, наприклад, хоч 5 чоловік захворіє одночасно, але один виконує весь необхідний об'єм, тому що він пройшов по колу всі необхідні опції. Як робота підвести до пацієнта, як під'єднати його до пацієнта, це називається докінг. На початку докінг у нас займав від години до 2 годин. Це дуже складно. Тобто під'єднати робота до пацієнта, уявіть собі, 1,5 години, годину, 2 години, анестезіологи незадоволені, ми незадоволені. Зараз докінг 10-20 хвилин. Якщо раніше докінг робило 3 доктора, то зараз докінг робить один лікар. Оце маніпулятори, які, по суті, як от у павука руки, під'єднуються до пацієнта, вставляється інструмент в порожнину тіла пацієнта, і хірург за допомогою джойстиків працює пальцями, робот повторює його рухи за допомогою роботичних рук. І консоль, на якій ми бачимо екран, який бачить асистент, який знаходиться біля пацієнта, який бачить медсестра, ну і стандартні інсуфлятори, освітлювачі і так далі.
<coughs> Дуже прикольна штука. Насправді робот це не тільки про безпеку пацієнта, про точність рухів, це ще й історія про комфорт хірурга. Ну, от я реально по четвергам, і Андрій Дворакевич вам говорив, всі, хто роботично оперує, ми реально йдемо сюди з задоволенням. І є багато досліджень зараз з'явилось, ви чули статистику, Андрій Стасишин говорив, яка кількість операцій робиться в світі. Тому що ви, хірурги, маєте свій ресурс. Якщо ви стоїте на ногах з 8 ранку до 16 вечора, вибачте, ви цей ресурс будете витрачати дуже швидко. Якщо ви сидите з 8 ранку до 16 вечора, то слухаєте музику, там, чи випили кави, то по телефону. Це зовсім інше навантаження, це зовсім інша історія. Насправді. І коли ти працюєш тут 8 годин і 8 годин лапароскопічно чи відкрито, це зовсім по-іншому використовується ваш ресурс. Зовсім по-іншому. Ще одна велика річ. Ви хочете чи не хочете, ви маєте певний тремор. Робот його гасить. Тобто, коли йде там четверта година оперативного втручання і треба робити реконструкцію там з накладанням інтракорпорального шва, то ви її будете робити так само швидко, як і на першій годині операції. У вас не буде тремора, у вас не буде за рахунок 3D зображення цього ефекту промахування, да? Коли ви бачите тільки в двох проекціях, тут ви бачите в трьох проекціях. Ще цікава опція. Іноді робот підблоковує твої руки, якщо програма вважає, що ви занадто хаотично працюєте. Ясно, що є опція переходу на лапароскопію, ясно, що є опція переходу на лапаротомію. Було дві конверсії, в двох них я брав участь, це дві нефректомії. Тому, якщо вам хтось говорить, що немає ні в кого ніде ніяких ускладнень, це брехня насправді. Насправді. І тому те, що обговорювалось, що хірурги мають володіти лапаротомною стратегією, лапароскопічною стратегією і роботичною, це правда. Тому що якщо хірург не має досвіду екстрених лапаротомій, то андокінг, от у вас є кровотеча в животі, і пацієнт задокований на робота. Вам треба реально час для того, щоб зробити андокінг, від'їхати роботом і зробити доступ. І доступ тоді вже має бути реально дуже швидкий. Хто критикує роботичну хірургію, це та ж сама історія, хто критикував лапароскопію, оперуючи відкрито. Поки не сядеш, не спробуєш, ви не зрозумієте, що це таке. Є дослідження, які говорять, що хірурги 40+, І хірурги 40 мінус мають різну криву навчання. Чому? Тому що час, проведений в комп'ютерних іграх молоддю, він якраз грає тут на вашу користь. Тому що оцей подолання когнітивного дисонансу, коли ти дивишся в екран, а пальцями там щось робиш, розумієте, це та річ, яка, ну, блокує. Так. Це та річ, яка блокує, ну, швидкий розвиток у людей, які мають 40+. І тому наші інтерни приходять, вони, ну, готують пацієнта, сідають, там нічого зараз не видно. Вони сідають, ви просто спробуйте зрозуміти, коли ви лобом упираєтесь в консоль, у вас не напружується шия. Коли ви можете по висоті відрегулювати під ваш особистий зріст, ну, ви зовсім себе по-іншому відчуваєте в кінці оперативного втручання. Так от про комп'ютерні ігри. Саме от наші інтерни приходять, ми їм даємо там якусь частину операції зробити, вони сідають, і таке враження, що вони оперують на роботі вже там, не знаю, 5 років. Вони включаються через рівно 10 секунд. Через 10 секунд вони включаються. І працюють маніпуляторами, ясно, що там якісь прості речі роблять. Але я пам'ятаю, як я перший раз сів. Це, ну, таке враження, що ти там просто, ну, хрустальне яйце несеш кудись. Інтерни, вони сідають і дуже швидко орієнтуються, вони включаються в цей 3D-світ. Так, як діти в телефоні, насправді. І це дуже цікаво, дуже цікаво. І це працює насправді, пацієнт швидше відновлюється. Менше ускладнень насправді. Вони є у всіх, але менше ускладнень. Тому так.
Всім доброго дня, мене звати Білянський Олег, я є керівником Центру реабілітації «Незламні». Я є фізичним терапевтом, разом з тим, який багато років вже працює в тому закладі. Разом з початком повномасштабного вторгнення у нас і так була проблема з місцями реабілітаційними і виклики реабілітаційні щодо подальшого шляху пацієнта і його відновлення, тому що хірурги роблять свою добру роботу, анестезіологи і інші, але є питання подальшого шляху пацієнта. Було логічно зробити тут центр, який би забезпечив і реабілітацію всіх, хто потребує. І так поставив, кажуть, центр реабілітації «Незламні». І це є, знову ж таки, маємо технічне рішення, яке, скажімо, зблизило дві величезних корпуси. Так, це є міст, який збудували з нуля за 3 місяці. І це я відразу кажу, що це не тільки місце, це є місце для занять. Тобто, якщо вдень сюди приходите, в нас пацієнти ходять по ньому, тому що одним з критеріїв успішного відновлення це є ходьба, відновлення навички ходьби. І ми, відповідно, тут маємо повну доступність і йдемо далі.
Ми є всі одною частиною великої структури, екосистеми, яка є Unbroken. І ми бачимо тут лікарню нашу. Це є місток, де ми зараз знаходимося, наш реабілітаційний семиповерховий центр. І разом з тим ми маємо ще тут будемо добудовувати, бачите, де будівництво, добудовуємо ще два поверхи на 74 ліжка реабілітаційних для наших пацієнтів. Разом з тим є впланово тимчасові апартаменти, друга черга реабілітаційного центру і хірургічна будівля. Воно все є сполучено з реабілітаційним центром в Брюховичах, де плануємо збільшити кількість до 150 ліжок реабілітаційних. І в нас, відповідно, як колись сказали американці, каже, вас йде, як каже, по вигляду конвеєра. Там є червона зона, там, де ви заходили, і, відповідно, ви там починаєте займатися з пацієнтом. Бо ми працюємо з етапу реанімації. Коли пацієнт приходить і в перші 48 годин ми намагаємося, щоб вже була консультація. Ми хочемо дійти до 24 годин, але і в подальшому пацієнт попадає в гостре відділення, де вже працюють фізичні терапевти. Чи це є хірургія, чи нейрохірургія, чи травматологія, вже є абсолютно всі фахівці закріплені за ними. Після гострого лікування відділення вони переходять в реабілітаційне відділення або трошки важче, яке є сполучене з реанімацією у нас на другому поверсі, або відразу сюди. І в нас працює ціла мультидисциплінарна команда. Мультидисциплінарна команда складається з лікаря реабілітаційної медицини, фізичного терапевта, ерготерапевта, психолога, протезиста, терапевта мови та мовлення. Обладнання фізичної терапії, воно ніколи не працює без фахівця. Тобто, яке б воно не було круте чи дороге, на жаль, воно ніколи не запрацює, якщо нема фахівця. Це так, як дорогі операційні без хірургів, так само і тут є. Коли ми говоримо про бігову доріжку, ми розуміємо, що тут тільки можна бігати, але направду тут можна дуже багато речей робити, виходячи з того, що фахівець знає. У нас, ви бачите, є позначки якісь, тобто навіть подивившись на підлогу, тут є 4 тести фізичної терапії, об'єктивних 4 тести, які тут можна виконати, тільки на ті позначки дивлячись. Ця рама X-Line, вона зроблена з останньої поставки металу з Азовсталі 22 лютого. 22 лютого вона була і зроблено дуже таке знаково в бомбосховищах Харкова в березні 22 року.
І було ще цікаво одна річ, коли захисники Азовсталі займалися на тому обладнанні. Кухня ерготерапевтична, вона коштує, як звичайна кухня може коштувати, але вона пристосована є до потреб людей, які мають ту чи іншу патологію. І це є дуже індивідуальне рішення. І деколи в деяких центрах ставлять спеціальну кухню, таку, як вдома людина має, без всяких пристосувань, тому що вона повернеться додому. І на сьогоднішній день наші ерготерапевти використовують сусідній магазин для роботи з пацієнтом на рівні участі, для того, щоб він йшов туди купувати продукти, вчитися, а не моделювати тут ситуацію, тому що він завтра повернеться додому, йому треба піти в магазин. І він йде туди, купує продукти, приїжджає сюди, чистить картоплю, ріже, але це є адаптація середовища. Коли пацієнт має тенодезний захват кисті внаслідок перелому травми хребта і спинного мозку, чи коли він має проблему після черепно-мозгової травми, чи після перенесеного інсульту і не може використовувати другу руку. От ерготерапевти адаптовують середовище. Ми маємо тут кабінет ерготерапії, де ми можемо змоделювати для пацієнта умови домашні, де ви бачите навіть ззаду є, тобто навчити його застеляти ліжко. І важливо, ми поставили дитяче ліжечко, колиску, тому що більшість наших пацієнтів є молодими. І навіть нахилитися, вдягнути постіль, підняти, важливо, щоб це вони вміли робити. Ми не чекаємо, коли пацієнт буде гарно ходити, гарно стояти. Так, в мене є навіть відео, коли пацієнт з травмою хребта в ділянці шиї, він вже готує чай їсти з допомогою ерготерапевтів, працюючи в цій системі. Наступний етап – це вони вже в магазині. Це вони в магазині. І це ми вже йдемо додому. Ми не намагаємося когось скопіювати. За рахунок великої кількості навчань ми намагаємося створити свою систему реабілітації. Не тільки тут, але ми говоримо про українську реабілітацію. Як мені сказали минулого тижня мої польські колеги, вони кажуть, такий досвід, як ви зараз маєте, ніхто не має. І нам важко вам щось порадити. Каже, саме простіше, щоб ти приїхав, подивився, що ми можемо, і сказав, що тобі треба, ми підготуємося. Бо ми на сьогоднішній день формуємо запит, щоб ви вже нам розповідали. Я вам дуже дякую, що ви фізичного терапевта вислухали.